Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – це гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Сонечко вже грається, світить і вітається. Добрий ранок, добрий день! Починаємо новий день. Малята, я знаю, що ви дуже полюбляєте гратися іграшками.
Викладати кубики, складати конструктор, будувати вежі, майструвати, вирізати, малювати. А на дворі полюбляєте гратися на дитячому майданчику, особливо у пісочниці. У кожного з вас є лопатка, відерце, грабельки, щоб завзято працювати з піском та будувати великі пісочні споруди.
Але й дорослі мають такі предмети. Особливо вони потрібні для роботи на землі. Наприклад, для того, щоб посадити маленьку розсаду, потрібні лопата, граблі, сапа та лійка з водою. Зараз, коли весна кличе до роботи, дорослі користуються такими інструментами. Подивіться самі.
Тож які предмети використовують люди для роботи на землі? Правильно, відро, лопата, лійка, граблі, сапа. Тож давайте разом працювати, один одному допомагати, дерева навесні саджати, нашу землю прикрашати.
Малята, дякую вам за увагу! Чекаю на світлини там, де ви допомагаєте дорослим працювати на городі чи в саду. До побачення, до нових зустрічей! Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.